У вихорі сьогодення, сьогочасних подій ми дуже часто не маємо часу для себе, не маємо часу для творчості, адже сім'я, діти, робота, хатні обов'язки, тривоги – це все займає дуже багато часу і наших емоцій. А творити хочеться. Є декілька простих правил, як призвичаїти себе до постійного і регулярного письма. Перше і головне – записуй постійно за собою думки. Блокнот, нотатки, де тобі зручно. Постійно записуй, носи з собою записничок і записуй думки туди. Це полегшить роботу над твоїм текстом. Другий, так само важливий, це ритуал. Заварюй собі чай, каву, какао, запалюй свічку, щось таке, що буде означати, що час творчості настав. І найголовніше, починай з малого, з 10-15 хвилин на день і потім збільшуй час для творчості і час для писання. І ти помітиш, як через місяць ти вже регулярно і щодня будеш писати 1 годину. А якщо тобі вдасться, це буде навіть більше. Ну а ми чекаємо на результати твоєї творчості і завжди готові підтримати в Домі дивних.